Слава Ісусу Христу, дорогі друзі! Я хочу сьогодні розпочати, як зазвичай, з питань, тому що питання, вони одразу змушують нас думати, правда? Коли нас щось питають, ми одразу намагаємося знайти відповідь. І питання, яке я хочу сьогодні поставити, воно доволі цікаве, ви зрозумієте, чому зараз, через кілька секунд. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, скільки років живе любов? Просто подумайте. Подумайте зараз, скільки років живе любов? Ну, є різні відповіді. Хтось говорить, ніколи не перестає. Хтось говорить, вона вічна, хтось говорить, вона трошки живе. Ну, ви знаєте, це питання цікаве з тієї причини, що е, в світі різне про це говорять, взагалі в цілому про любов, так? Хтось говорить, ну, любов живе три роки, я таке чув колись. Хтось говорить, один рік. Е, якщо говорити в контексті, давайте так скажемо, сімейному, хтось говорить, ну, любов живе до появи дітей, а потім вже починається випробування. І, і дуже, ну, що тільки люди не говорять про любов взагалі в цілому. Тобто дуже-дуже багато версій. В християнському колі спільноті там є свої якісь приказки такі, знаєте, і жартівливі, і не дуже жартівливі. Але в цілому, якщо говорити не просто про любов, як про романтичні якісь там речі, так, а от в цілому просто, от про от любов, от скільки любов живе, чи це щось вічне, чи у любові є термін придатності якийсь, от вона якось проходить чи ні. Тут важливо уточнити, і, можливо, хтось би навіть спитав би, що а що ти маєш на увазі? Ти маєш на увазі зараз почуття, чи ти маєш на увазі любов як рішення? Тобто можна ще уточнювати деякі деталі. Друзі, говорять різне про любов, але сьогодні наша тема, вона називається «Любов, що зростає». Любов, що зростає. І чому так тема називається, друзі? Тому що в минулу неділю, якщо хтось був, а якщо ні, то ми зараз повторимо це трошечки. Ми почали нову серію проповідей. Якщо говорити ось про першу проповідь, ми закінчили нарешті вже сто вісімнадцятий псалом. У нас була довга-довга така, декілька місяців ми про це проповідували. З минулої неділі ми почали нову серію по посланню до Филип'ян з Нового Завіту. Це лист апостола Павла до церкви у Филипах. І минулу неділю проповідував Міша Доценко, так, і була така перша вступна проповідь. І дуже цікаве послання, я рекомендую вам для самостійного вивчення подивитися, є на Ютубі такий канал, називається Bible Project. І там є і українською, і російською мовою, я знаю, що вони роблять дуже багато матеріалів, і, звісно, англійською, тому що оригінальний проєкт, він звідти пішов. Вони роблять огляди на різні книги Біблії в анімованій такій версії, знаєте, дуже цікаво. Тобто ти можеш відкрити відео, яке йде десь десять хвилин, і воно повністю розкриває, от про що це послання. Там є малюнки різні, і ти якби розумієш в цілому. Я думаю, що, можливо, ми навіть десь в каналі у нас виставимо його е, в Телеграмі.
І можна буде подивитись потім самостійно для того, щоб краще, знаєте, бути в темі от цієї серії, тому що впродовж наступних декількох місяців ми будемо проповідувати на цю, на це послання, на цю книгу. І перед тим, як ми прочитаємо текст по цій темі, от тема цього уривку, який ми сьогодні будемо читати, любов, що зростає. Перед тим, як ми перейдемо до цього уривку, хотів би нагадати і розказати таких пару деталей, щоб у нас було краще уявлення про це послання. Друзі, послання до церкви у місті Филипи. Ви знаєте, так, що це не просто якесь вигадане місце, це справжнє місто. Ось так воно приблизно виглядає сьогодні. Ви можете навіть зайти в Google карти, ввести ось Филипи, воно покаже, де воно знаходиться. І дуже цікаво подивитись, де були інші міста, де приблизно апостол Павло подорожував, засновував церкви. Ось так це місто виглядає. І це давньо, давньогрецьке місто, так? Там є дуже багато ось таких руїн. Це Македонія, давньогрецьке місто. Назва цього міста була е, якби створена на честь батька Олександра Македонського. Я думаю, всі чули, правда, хто такий Олександр Македонський, великий завойовник був. Його батька звали Филип. І ось на честь цього батька назвали місто Филипи. Це була перша церква, яка була заснована Павлом в Східній Європі. Сама перша церква. І це послання з особливою любов'ю, якщо ми його уважно дослідимо, якщо ми уважно його будемо перечитувати, вчитуватися в ці слова, ми побачимо, що це послання з особливою любов'ю до цієї церкви, друзі. І що цікаво, якщо ви читаєте інші послання Павла, то дуже часто є такий момент, що він ніби, знаєте, дає прочухана там в цих посланнях. Ну там коринтянам він пише, їх там за щось, знаєте, хоче їх докорити їм, поставити на місце, галатам і ще комусь. Це послання, коли ви читаєте, воно сповнене любові. Чому? Тому що церква в Филипах була дуже жертовною церквою, дуже люблячою церквою, дуже відкритою. Вони багато підтримували апостола Павла в благовісті. Більш того, цей лист, він дійшов до цієї церкви через одного брата, саме із Филип, який спочатку приніс фінансову допомогу Павлу, і потім Павло ним передав ось цей лист. Його звали Епафродит. І він під загрозою свого життя здійснював цю подорож для того, щоб ось доправити кошти і потім доправити лист до тієї церкви. Тобто дуже цікава історія. Ви знаєте, коли читаєш просто якесь послання, не завжди вдумуєшся. Ну, думаєш, ну, подумаєш, ну, Павло написав собі, був у нього час, але за цим є дуже цікава історія, як це все відбувалося. Це все було не так просто. Це все не було не так, що, знаєте, як сьогодні написати просто в Телеграмі чи в Вайбері повідомлення. Все було набагато складніше, можна було навіть під загрозою життя іноді ці листи доправляти. шістнадцять разів апостол Павло говорить в цьому посланні про радість.
І коли ти дізнаєшся про це, на перший погляд здається, що, ну, мабуть, він писав десь цей лист на узбережжі якогось пляжу в Греції. Аж так багато написав в своєму посланні про радість. Мабуть, так у нього життя таке солодке було. Але ви знаєте, звідки він написав цей лист, друзі? Із в'язниці. Він писав цей лист із в'язниці. І писав так багато, друзі, найбільше, ось це послання, в якому він найбільше пише про радість. І це багато вже про що дає нам задуматись. Друзі, отож, сьогоднішня тема – це любов, що зростає. І ми будемо читати з вами ось це послання, перший розділ з шостого по одинадцятий вірш. Давайте будемо слідкувати за текстами, якщо у вас є Біблії з собою, будемо також і бачити на екрані. Павло пише: «Я впевнений у тому, що той, хто розпочав у вас добре діло, завершить його до Дня Ісуса Христа. Справедливо мені думати так про всіх вас, адже ви в моєму серці. Всі ви є в моїх кайданах, в обороні та в утвердженні Євангелії, мої співучасники в благодаті. Бог мені свідок, що в сердечній любові Ісуса Христа я тужу за всіма вами. Молюся про те, щоб ваша любов все більше і більше зростала в пізнанні та в усякому досвіді, щоб ви досліджували все краще та були чисті й бездоганні в день Христа, сповнені плодами праведності через Ісуса Христа для Божої слави та похвали. Отож, друзі, ми можемо з вами побачити дуже чітко ось цю думку в цьому уривку. Він говорить про те, що любов, вона повинна що? Що з нею має відбуватися в житті християнина з любов'ю? Вона має стояти на місці? Вона має якось зафіксуватися, бути такою сталою? Ні, вона має зростати. Апостол Павло говорить, любов повинна зростати. І я хочу зосередити нашу увагу на дві думки сьогодні, друзі. Перша думка, що Бог постійно здійснює свою роботу в нас. Його любов до нас проявляється в тому, що Він постійно здійснює в нас і через нас свою роботу. Дивіться, ми читали тільки що а, ось цей момент. Так? Він говорить, я впевнений у тому, що той, хто розпочав у вас добре діло, завершить його до Дня Ісуса Христа. Друзі, Бог працює в наших серцях, працює в наших, нашому житті, і правда, у нас є над чим працювати в нашому характері, в нашому серці. Як ви думаєте, друзі? Чи над нами вже працювати не треба? Ми вже досконалі, ми вже все добре знаємо, розуміємо. Ні, у нас є над чим працювати. І мені подобається цитата, я не знаю, хто її автор, колись чув її, що одна виконана повністю задача коштує сотні незавершених справ. Одна повністю виконана задача коштує сотні незавершених справ. Друзі, написано, що той, хто розпочав у вас добре діло, він завершить.
Ісус завершить те добре діло, яке Він почав в нас. І у кого, друзі, таке було, що ви щось починали, а потім закидували? Є в залі такі люди, скажіть, будь ласка. Не всі, може, руку піднімуть, але, можливо, ви колись обіцяли собі, що почну бігати з понеділка. Ну, не просто там на тролейбус чи на маршрутку, щоб встигнути, так? А почну бігати регулярно, займатися спортом чи ходити в тренажерний зал, і потім, якби думка була дуже натхненна, але потім це якось і завершилось. Можливо, ви собі обіцяли, що почну вчити англійську, да, там, з наступного тижня чи з наступного місяця кожного дня. І десь потім це зупинилося. Або почну читати книги кожного дня, почну читати, наприклад, там по п'ять сторінок чи по одній сторінці в день. І от якось не виходить. Або почну вивчати Біблію нарешті регулярно. Кожного дня буду читати, буду в цьому дисциплінований. І ви, можливо, обіцяли собі. Але не завжди це збувалося. Друзі, я думаю, що якщо продовжити цей список, у багатьох з нас є, є своє, що сказати. Хтось, можливо, виношував ідею якогось бізнесу, чи якоїсь ідеї нової, чи якогось проекту, чи служіння нового. І, можливо, у вас було дуже грандіозне бачення, ви це якось собі уявляли, але, можливо, я не знаю, чи не хватило дисципліни якось, чи якось десь лінь здолала нас. Але у багатьох з нас є те, що ми хотіли почати, але чомусь не почали. Десь кинули на півдорозі. Друзі, чим відрізняється Бог в цьому плані? Він ніколи не лишить нас на півдорозі. Ми читаємо, що той, хто розпочав у вас добре діло, він завершить його. Ніколи Бог не скаже, що я довів тебе до покаяння, до хрещення, ти вже якось в церкву попав, ну давай далі розбирайся сам. Мені нема до тебе діла. Він ніколи не скаже, ну все, у мене вже з тобою нема терпіння ніякого. Якби Бог був людиною, він, мабуть, так би і сказав би, як ми часто, правда? У нас же не вистачає терпіння часто з іншими людьми, правда? Ми ж хочемо, щоб всі думали, як ми, правда? От ми якось розуміємо, треба, щоб вся церква так розуміла, треба, щоб всі думали, як я думаю. Друзі, так не буде ніколи. Так не буває. Або ми думаємо, от я так розумію, інша людина по-іншому. Ми хочемо швидких змін, ми дивимося іноді на інших людей і хочемо, щоб вони помінялись прямо зараз. Я зараз піду скажу, людина одразу зміниться. Друзі, так теж не завжди буває. І ми не завжди змінюємося, коли нам хтось щось говорить. Але Бог не кидає нас на півдорозі. Він говорить, що тут написано, що Він завершить це добре, цю добру справу. Він продовжує роботу в них, і так само Він продовжує роботу через нас. Друзі, зверніть увагу, що, як ми вже вище зазначали, що филип'яни дуже багато служили, вони були щедрими. Вони були церквою, яка активно фінансувала апостола Павла в його служінні. Тому що Павло багато благовістив, багато подорожував, і це був не просто відпочинок чи відпустка. Це було благовістя, це було заснування церков, і вони допомагали йому в цьому, вони були жертовними. І тому він говорить, що Бог завершить і вас роботу, і через вас, так, у ваших добрих справах. Друзі, питання, до якого часу Бог продовжуватиме свою роботу в нас?
Можливо, до наступної неділі тільки. Чи, можливо, ще років п'ять, а потім вже якось, ну, досить. До Дня Ісуса Христа, доки не зустрінемось з Ісусом Христом. Написано, Він завершить свою роботу тільки тоді. Так, Він доведе нас до того моменту, Він не кине нас. І це надзвичайно надихає, правда, друзі, чи ні? Це надихає не просто спостерігати за цим, а це надихає на те, щоб брати активну участь в цьому процесі, що Ісус, ти мене ведеш, і я хочу цього, так? Я не просто хочу бути пасивним спостерігачем, я хочу брати участь в цьому процесі. І тому ми підходимо до другої думки. Дивіться, Божа любов до нас проявляється в тому, що Він постійно здійснює в нас роботу, а наша любов, друзі, постійно повинна зростати. Тобто від нас має бути якийсь відгук теж. Ми не просто пасивні спостерігачі цього процесу. Зверніть увагу, як ми читали сьогодні з вами. Молюся про те, апостол Павло говорить, це його молитва, щоб ваша любов все більше і більше зростала в пізнанні та в усякому досвіді, щоб ви досліджували все краще та були чисті й бездоганні в день Христа. Зверніть увагу, як цей текст звучить у сучасному перекладі. Ще один переклад, давайте подивимося. Молюся я, щоб ви повсякчас були спроможні розрізняти важливе від нікчемного і завжди могли вибрати найкраще і залишатися чистими і бездоганними до дня приходу Христового. Тобто апостол Павло, він говорить, що має бути з любов'ю разом і дослідження. Якось на перший погляд не складається в голові, якщо чесно. Тому що коли ми чуємо слово «любов», у нас яка асоціація? Ну, любов – це щось таке, ну, щось таке уявне, знаєте, щось таке, якесь почуття добре. Це коли я окрилений чимось. Любов – це ось мої якісь емоції всередині, які я переживаю. А тут він говорить, що, виявляється, любов – це якісь дослідження ще треба проводити. Це виявляється, щось треба перевіряти, зростати в цьому. Це як взагалі? Як це поєднати все? Любов – це ж якесь легке, приємне почуття. Але це не так. <clears throat> Він говорить, я молюся, щоб ваша любов все більше і більше зростала в пізнанні та в усякому досвіді. Щоб ви досліджували все краще та були чисті й бездоганні в день Христа. Тобто любов, вона побуджує до якихось дій. Друзі, ви звернули увагу на це? Що любов – це не просто коли я кажу, ну я так люблю Бога. Ну так люблю Бога, ну просто от наповнений цією любов'ю. Ні, це не так працює. Це працює, коли ми йдемо далі, коли ми досліджуємо, як же я маю тепер себе поводити, як, що я маю обирати в своєму житті. І ми не можемо сказати, Боже, ну ми раді, що ти нас любиш, ти здійснюй свою роботу в нас, я не проти, роби свою роботу. Ні.
Бог здійснює свою роботу, але я зі свого боку, я намагаюся теж досліджувати і щоб обирати найкраще. Друзі, любов в цьому уривку, вона не стоїть на місці. Вона побуджує нас обирати ось це краще. Любов досліджує, і навіть в народі цікаво кажуть, друзі, так? Ми чули, я думаю, таку приказку, що хороше ворог чого? Найкращого. Так? Е, хороше ворог найкращого. Це означає, що є хороше, так, а є щось найкраще, так, іноді. І тобі треба обрати, чи просто хороше, чи щось іще краще. І ось це приблизно про те саме. Він, він, він говорить, що щоб ви могли вибрати найкраще. Відділити важливе від нікчемного, як в сучасному перекладі написано. Іншими словами, друзі, якщо б це можна було сказати сучасною мовою, він тут говорить просту таку істину: виставляй пріоритети в своєму житті. От якщо звузити це до трьох слів, виставляй пріоритети в своєму житті. Ось це тут Павло намагається сказати. Коли у тебе виставлені пріоритети, то ти починаєш жити відповідно до них, і твоє життя, так, ти його починаєш планувати. Ти починаєш дивитися, які ти маєш робити кроки, куди ти маєш йти, що ти маєш робити. А інакше, якщо у тебе немає пріоритетів, як людина починає жити? Куди вітер подує, правда? Людина перетворюється на флюгер. Так? Вітер подув сюди, я вже думаю сьогодні так, я біжу туди, хтось мені щось запропонував, хтось там щось сказав, все. Я, я не тримаюся чогось конкретного, мене постійно кудись кидає. Нема порядку. А наші пріоритети, друзі, які мають бути навіть згідно цього тексту? Він говорить, що обирайте найкраще для чого? Для того, щоб залишитися чистими і бездоганними до дня приходу Ісуса Христа. Тобто, постав собі в пріоритет, що ти хочеш бути чистим, бездоганним перед Ісусом Христом, що ти хочеш це життя прожити правильно перед Богом, так, як Він це заповідує. Друзі, хочу навести маленький такий практичний максимально приклад, який буде зрозумілий, я думаю, кожному, абсолютно кожному в цьому залі. Якщо ви колись е, е, йшли на якусь подію, можливо, їхали на весілля чи в гості до когось, і, можливо, ви наряжалися там якось, знаєте, одягали найкращий свій одяг, одягали, можливо, білі кросівки, чи одягали там якісь туфлі, чи якесь там нове взуття. І от уявіть собі, ви обираєте для себе маршрут. У вас мета яка, друзі? Ви хочете доїхати чистим туди, правда чи ні? Ви не хочете ніде, якби, е- забруднитися. Є різниця між тим, коли ти одягаєш своє таке, ну, звичайне побутовий свій одяг, взуття, коли ти десь ідеш на вулицю, не знаю, викити, викинути сміття, чи в магазин кудись недалеко від будинку, так? Є різниця, коли ти туди одягаєшся. Є різниця, коли ти їдеш на якусь святкову подію, ти уважно слідкуєш за собою. І ти приблизно розумієш, що якщо ти йдеш пішки, ти будеш оминати дороги, якщо ти йдеш в білих кросівках, чи якщо ти йдеш в новому, в новому взутті, ти будеш оминати дороги, якщо ще особливо йде дощ, де є бруд, так, там, е, де якісь там є оці калюжі, так, ти не хочеш туди попасти, бо у тебе є мета, у тебе є пріоритет, ти хочеш чистим дійти, тобі не треба забруднитися.
Я думаю, у всіх така ситуація була, де ви, можливо, десь все-таки вляпались, десь вступили туди, куди треба, так, і треба було потім шукати якісь вологі серветки, відтиратись, відчищатись. Тому що є пріоритет, ти хочеш чистим дістатися до кінцевої точки. І відповідно до цього ти уважно слідкуєш, що ти одягнеш. Можливо, ти тоді взагалі взуття сховаєш в сумку, а підеш в робочому взутті, а потім би його перевзуєш. Можливо, ти поїдеш на машині, чи на таксі, чи на громадському транспорті. Ти відповідно до цього плануєш свій маршрут. Так само, друзі, який пріоритет тут говорить Павло? Дістатися до неба чистим перед Богом. Якщо у тебе такий пріоритет, як ти будеш планувати своє життя? Ти будеш оминати дороги, де ти можеш вляпатись і забруднитись, правда чи ні? Якщо у тебе це пріоритет, що ти хочеш бути чистий, з чистою совістю перед Богом, це значить, що ти будеш оминати неправильні дороги, неправильні рішення, ти будеш правильно планувати своє життя. І тому він говорить, що досліджуйте. Любов до Бога досліджує, так само, як і в нашому житті, коли ми любимо когось, ми досліджуємо, що подобається цій людині, правда чи ні? Особливо в сім'ї, особливо в стосунках. Ми досліджуємо, а що людина любить, а що цю людину дратує і що краще не робити, так? Ми досліджуємо. Якщо людину дратує, наприклад, що ти там кидаєш свою, не знаю, сорочку чи свій одяг кудись там, да, треба повісити, ти що робиш? Ти обережно це, ти підлаштовуєшся під людину, тому що ти любиш, у тебе є кінцева мета, у тебе є пріоритетність. І так само з Богом. Якщо ти любиш Бога, ти починаєш досліджувати і ти починаєш правильно це життя своє планувати. Отож, друзі, маленька така порада. Будуй своє життя так і свій графік так, щоб принести більше користі для Божої слави, щоб послужити Богу і щоб зберегти репутацію християнина. Будуй свій графік життєвий, своє життя, свої плани так, щоб принести більше користі для Божої слави, щоб послужити Йому і щоб зберегти репутацію християнина. І на завершення практичні такі моменти, щоб ми могли якось підсумувати ось оцей уривок, що ми сьогодні досліджували. Перше, пам'ятай, що Бог працює над тобою. Друзі, нехай це сьогодні буде натхненням для кожного з нас. Бог працює над тобою досі. Ми любимо ставити іноді хрест на людях, правда чи ні? Ми іноді дивимося на людину і думаємо, все, це пропаща людина, от з цього чи з цієї нічого вже не буде. Це вже такий безвихідний варіант. А іноді ми на собі ставимо хрест, друзі, погодьтеся. Іноді людина говорить, та, я вже безнадійний, та я не поміняюся, я не можу позбутися от якоїсь своєї звички поганої чи своєї залежності. І людина мало того, що на інших іноді може ставити хрест, ще й на собі ставить його. І не вірить в те, що Бог може звільнити, і Бог може дати свою силу. Пам'ятай, що Бог працює над тобою. Оці, знаєте, знак, як на дорозі стоять. Йдуть будівельні роботи, так? Ремонт дороги, наприклад, відбувається. Це означає, що там колись буде фінал. Коли ми не знаємо, так, але там іде, ідуть оці роботи. Так само, друзі, в нашому житті, так? Бог працює над нашим серцем. Далі. Виставляй пріоритети.
Друзі, дуже важливо виставляти пріоритети, щоб не бути флюгером. Не будь оцим флюгером сьогодні, коли вітер якийсь подув на тебе, і ти вже туди побіг, туди подивився. Не будь пасивним спостерігачем. Максимально практична порада. Візьми блокнот. Я не знаю, хто це зробить сьогодні чи ні, друзі, але я просто раджу, тому що я знаю, що це працює. Візьми блокнот, сядь вдома, виділи, виділи якийсь певний час, візьми блокнот і запиши список своїх пріоритетів, наприклад, на тиждень. Я скажу, що я цю пораду колись почув, і мені це дуже допомагає. У мене є список десь з десяти пріоритетів на кожен тиждень. І я кожного дня в кінці тижня, кожного тижня сідаю в кінці, чи в неділю, чи в суботу ввечері, і я переглядаю ці пріоритети, я розумію, що я оце маю сто відсотків зробити. Все інше, що буде залітати, якісь там е, пропозиції, е, якісь нові події, це вже так, можна дивитися, щось відмовити, кудись не йти. Але у мене є пріоритет з десяти пунктів. У вас може бути пріоритет з п'яти пунктів. І, звісно, я думаю, про це не треба нагадувати, що один з них, самий головний, це час з Богом. Це пріоритет. Ніхто не має права на нього посягнути. Час з Богом – це пріоритет. Якщо ти його не впишеш собі в блокнот і в свій графік, його хтось займе цей час. Час з сім'єю – це пріоритет. Ніхто не має права посягнути на це, абсолютно ніхто. І так далі, і так далі. Є цілий список. Склади цей список пріоритетів. Це максимально практична порада, щоб ми сьогодні могли щось взяти для себе. Плануй це. Обирай найкраще і не будь оцим флюгером. Так, ми вже сьогодні це вже три чи чотири рази сказав. І останнє, друзі, остання порада, останнє застосування – молись за людей, як Павло. Мені так подобається, як він тут говорить, молюся про те. Ви звернули увагу, друзі? Він говорить, молюся про те, щоб ваша любов все більше і більше зростала в пізнанні та в усякому досвіді, щоб ви досліджували все краще та були чисті й бездоганні в день Христа. Він говорить, що я молюся про це. Друзі, ми можемо сьогодні взяти ось цю молитву як шаблон, не просто як формулу чи якісь заклинання, знаєте, от буду молитися зараз текстами з Біблії, і Бог там мусить мені відповісти так, як я хочу. Ні, не так ми маємо це використовувати. А ми можемо взяти це як шаблон. Друзі, ми ж можемо так само молитися про наших рідних, правда чи ні? Взяти це от, як такий орієнтир, як референс такий, да, подивитися на нього і подумати, я так само хочу молитися за рідних, тому що часто ми молимося за матеріальні потреби якісь, так? Ну, і це нормально абсолютно, так? Іноді ми молимося десь там за здоров'я, чи за якісь проблеми, за якісь конфлікти, щоб вирішили, це все правильно. Але, скажіть, будь ласка, чи часто ми молимося так про людей? Молюся, щоб ви повсякчас були спроможні розрізняти важливе від нікчемного і завжди могли вибрати найкраще. Спробуйте молитися так. Наприклад, Боже, я молюсь сьогодні ось за нього, за нього. Я молюсь тебе за свого, за свою рідну людину, або там я молюсь за свого родича, щоб він міг обирати правильно. Я молюсь е, до тебе за те, щоб він міг головне виділити для себе, щоб він був чистим, бездоганним. Апостол Павло дає нам приклад, як ми можемо сьогодні молитися за наших рідних і за наших близьких. Друзі, друзі, нехай Господь благословить нас в цих порадах, і нехай цей текст, це Боже Слово, яке сьогодні ми читали, нехай воно дійсно принесе плід в нашому житті. Амінь.
Давайте ми зараз встанемо і якщо у вас є бажання, ви можете молитися вголос. Господь, дякуємо Тобі за ранок цей, дякуємо Тобі, Господь, за церкву, дякуємо Тобі за братів, сестер, Господь, за кожного, хто є в цьому залі. І, Господи, дякую Тобі за Слово Твоє, я дякую Тобі за те, що Ти нас тут в церкві виховуєш, використовуючи один одного, Господи, дійсно. І дякую Тобі за те, що Ти проявляєш велике терпіння, велику любов до кожного з нас, Господь, за те, що Ти нас не кидаєш на півшляху, Господь, але ведеш нас до кінця, Боже. Я прошу зараз дійсно на основі того слова, яке ми сьогодні читали, Господь, про кожного, хто є зараз в цьому приміщенні, Господь, я прошу, благослови нас, щоб ми своє життя будували так, щоб дійсно приносити Тобі славу, щоб якомога більше послужити Тобі і якомога ефективніше, Боже, послужити в тому, в чому дійсно Ти заклав нас, Господь, в тих здібностях, які Ти дав нам, в тих даруваннях, в тих ресурсах, які Ти дав нам, Господь. Допоможи, щоб дійсно ми так будували своє життя, щоб прославляти Тебе, Господь, щоб бути чистими і бездоганними перед Тобою, щоб бути добрим свідченням, Господь, для всіх, з ким ми в нашому житті стикаємось, Боже. Дякую Тобі за Твої настанови в ім'я Ісуса Христа. Амінь.